40 днів на позиції під постійними ударами ворожих дронів. Наша наступна історія про піхотинця 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» з позивним «Террі». Чоловік з побратимами тримав позиції на Харківщині півтора місяці. За цей час надивився багато чого. Про найбільші виклики і щемливу зустріч з рідними після повернення розкаже Єгор Ромахло. Крім того, в репортажі ви побачите QR-код, за яким зможете переказати на карту потрібні гроші для хартійців.
Займався дітьми, з жінкою. Сім'я, все було добре, поки русаки не захотіли нас освободити.
Історія піхотинця на позивний Террі почалася торік у листопаді. Саме тоді чоловік вирішив йти боронити державу. Вдома залишилася дружина та маленькі донька і син.
Надо йти. І все, і поїхав в воєнкомат. Приїхав і определили в Хартію.
2 місяці посиленої підготовки в навчальному центрі Нацгвардії, а потім вже легендарний вишкіл хартійців та злагодження з підрозділом. І нарешті бойові виходи. Один з них на ділянці в районі Липців запам'ятався особливо, розповідає Террі.
Були там недільку на одній позиції, потім прийшла, так як там кажуть, смс-ка, що дві позиції виходить на закреп. Ну і ми по погоді вийшли на закреп,
Піхотинці мали зайняти ворожу позицію, по якій тільки-но відпрацювали наші важкі бомбери – вампіри.
піднялись на гору до посадки, і русаків там валяється, просто тьма-тьмуща. Це радує, що воно так.
З цього моменту почалися цікаві знахідки. Перша – ось ці банківські картки, які нацгвардійці виявили поряд з ліквідованими окупантами.
Перевернули, а там надпис «Груз 200, ми вместе». Ну, воно так якби все і вийшло, всі там, хто були, вони всі 200. Як написали, так воно для них і збулося.
Та, як виявилося, це був тільки початок. Воїни почали окопуватися на новій позиції та знайшли ще одного окупанта, але той вже воювати не хотів.
Опа, здравствуйте.
Витягнули його, оттягнули від позиції. І на слідуючий день прилетів їхній дрончик, скинув на нього скид, і його на дві частини <laughs> розірвало, ноги там, тіло там, і все. І так він і остався там.
Так, почалася бойова зміна, яка триватиме довгих 47 днів. Найбільше, каже Террі, дошкуляли ворожі дрони.
Цей звук дрона, воно поначалу якби, ну, було так, а потім дуже сильно напрягало. Особливо звук FPV, це такий моторошний звук.
Триматися весь цей час допомагали підтримка побратимів та думки про родину і мрії про майбутню зустріч з дітьми та дружиною, яка все ж відбулася вже на 48-му добу.
Відпочивши, Террі знову повернувся в стрій. Нині постійно на тренуваннях, готується до наступного бойового виходу. Каже, навіть після перемоги хоче лишитися у армії. Такий приклад вже справив враження і на восьмирічного сина.
Шеврони собирає, все йому треба, щось привези, якусь гільзу або ще щось. Ну, теж інтересується. І це з ним балакали, каже, що я як виросту, теж хочу стати військовим.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.